У неділю першого жовтня «Гірник-Спорт» проведе домашній матч десятого туру. Суперником команди із Горішніх Плавнів буде київський «Лівий берег». Столичний клуб посідає у таблиці четверте місце. Гірники замикають десятку команд групи Б першої ліги. Гра на стадіоні спорткомплексу «Юність» між «Гірником Спорт» та «Лівим берегом» розпочнеться о тринадцятій тридцять. За подіями поєдинку можна буде спостерігати під час прямої трансляції на телеканалі ГОК та на ютуб-каналі Професіональної футбольної ліги. Цього тижня у футбольному клубі «Кремінь» відбулася зміна тренера. Після домашньої поразки від Маріуполя із рахунком нуль три свій пост залишив Роман Локтіонов. Новим головним тренером кременчуцької команди став Ігор Климовський. У групі Б першої ліги «Кремінь» посідає восьме місце. Ветерани «Гірника Спорт» вікової категорії сорок плюс взяли участь у турнірі, який минулими вихідними відбувся у Києві. Змагання проводилося на підтримку гвардії наступу «Буревій» та зібрало шість команд. Ветерани «Гірника Спорт» зуміли вийти у суперлігу турніру та посіли там третє місце, за що отримали бронзові медалі та кубок. У суботу тридцятого вересня на стадіоні ЗОШ номер шість відбудуться матчі заключного туру Кубка профспілок Полтавського гірничо-збагачувального комбінату з мініфутболу. Результати цих поєдинків визначать переможця турніру. Заключний ігровий день о дев'ятій годині розпочнуть «Ферострой» та перша команда Є Г З К. Потім о десятій годині стартує гра другої команди Єристівського Г З К та об'єднаного колективу Ел Ем Це Це Бе Те. І нарешті об одинадцятій годині розпочнеться центральний матч не тільки туру, а й усього турніру за участі його лідерів. У цьому поєдинку зустрінуться об'єднана команда «Залізничний цех ай ті-дирекція» та дробарно-збагачувальна фабрика. У відділенні веслування на байдарках і каное ДЮСШ номер три відбувся олімпійський урок за участі дівчат та юнаків п'ятих класів першої школи. Захід був організований фахівцями відділення Національного олімпійського комітету України Горішніх Плавнів. Тренер ДЮСШ номер три Даниїл Денисенко розповів п'ятикласникам про особливості у підготовці юних веслувальників, продемонстрував свою майстерність каное, а також надав можливість усім охочим спробувати протриматися у воді на байдарці. На початку вересня у Горішніх Плавнях розпочав роботу басейн «Нептун». Вже протягом місяця його відвідують не тільки юні спортсмени ДЮСШ номер один, а й прихильники плавання, які займаються у абонементних групах. Зараз басейн «Нептун» працює на сто відсотків. Він готовий надалі приймати усіх, хто має бажання оздоровити себе на водних доріжках. У рубриці «Топ-коментар» тренер з плавання Артем Лашко докладно розповість про роботу басейна та про можливість займатися у абонементних групах.
З четвертого вересня запрацювали вже оздоровчі групи, як для дорослих, так і для дітей. Тому всі бажаючі відвідати басейн можуть це зробити. Вартість одного заняття коштує, коштує без пільг сто гривень. Як зранку, так і ввечері є вільна вода, дуже багато вільної води. Ну, поки ще на, скажімо так, на подвір'ї ще погода дозволяє, тому не так багато. А я думаю, що з приходом перших уже похолодань, тому я думаю, більше буде вже в нашому басейні людей. З першого жовтня працівники Феррекспо будуть відвідувати басейн в вечірній час, і тому буде в басейні кількість людей дуже вже велика. А в інший час спортсмени Д Ю С Ш, відділення плавання будуть працювати. Для відвідування басейну для дітей потрібна довідка, що дитина може займатися в басейні. Також робиться, наша адміністрація видає пропуск. І також діти по суботах у нас багато оздоровчих груп в суботу, багато діток займається в суботу, так як у них немає ні школи, бо зараз дуже складно дітям займатися в вечірній час, в будні дні дуже складно, скажімо так, створити дитячу оздоровчу групу, тому що дуже пізно, дуже пізно. І також в басейні дуже багато дорослих, дуже дорослих, і в душовій створюються, ну, скажімо так, не, не, некомфортні умови. Тому оздоровчі дитячі групи працюють тільки по суботам з одинадцятої сорок п'яти до третьої години. Ті люди, які взагалі не вміють плавати, вони повинні прийти, повідомити про це тренера, який на бортику, що я не вмію плавати, і далі тренер буде займатися, вчити плавати один раз, два, три, скільки це буде потрібно до того часу, поки людина не навчиться.
Ну і, і е, скільки потрібно часу, щоб навчитися?
Це все індивідуально, це все залежить від різної складової, вік впливає на це, ну і індивідуальне, скажімо так, якості. Інколи буває одного заняття достатньо. Буває саме більше, що це там, ну, місяць, ну це вже дуже, дуже людина, яка, скажімо так, більше страх, більше страх виконати ті чи інші вправи для того, щоб оволодіти технікою плавання на тому рівні, для якого потрібно, для того, щоб людина спочатку навчилася триматися на воді, а потім уже рухатися в воді вперед.
І як тривають тренування з тими, хто вміє плавати? Їм також допомагають, чи вони самі можуть приходити і робити що завгодно на доріжці?
Якщо хтось звертається за допомогою оволодіти спортивними якимись стилями або допомогти покращити техніку плавання, яку вже має певна людина, то ми допомагаємо. Якщо не звертаємося, то ми не заважаємо людям відпочивати. Тому що якщо брати вечірній час, люди приходять після роботи, втомилися, хочуть відпочити, тому ми не заважаємо, а ті, хто просять допомоги, ми допомагаємо для того, щоб навчити плавати.
Ну, зараз вже багато приходять ось саме по абон- за абонементом, е, скільки людей і скільки ще можете прийняти?
Та звертаються люди потихеньку, тому що зараз, як я сказав, на вулиці ще тепло і не так багато людей. Ну, я думаю, з приходом перших холодів кількість відвідувачів збільшиться.
«Гірник-Спорт» у матчі дев'ятого туру вдома провів скандальний матч із лідером «Інгульцем». Гра запам'ятається суперечливими діями арбітра зі Львова Степана Лапка. Він призначив два пенальті у ворота гірників, один з яких на заключній шостій доданій хвилині був реалізований «Інгульцем» та дозволив команді з Кіровоградщини увести перемогу із Горішніх Плавнів.
Якщо судді захочуть, то вони все рівно десь знайдуть ці всі контакти, ці всі моменти, і там і як, як ти не грай, як ти не роби, то в будь-якому разі, разі щось буде.
Голкіпер «Гірника Спорт» Ярослав Проценко так відреагував на суперечливі дії арбітра зі Львова Степана Лапка. У грі із «Інгульцем» у ворота гірників були призначені два дуже й дуже сумнівні пенальті, один з яких виявився вирішальним.
В моменті там все по факту так дивитись дуже важко, і не за всіма дотиками ти встигаєш зорієнтуватися, при тому, що, що тобі ще і на м'яч, і на суперника потрібно дивитись. От, а потім вже по факту подивились, там, ну, начебто, якийсь міні-дотик був, але чи, тя... чи тянув він на, на те, щоб падати, і щоб це було пенальті, ну, я, якби, я трошки не згоден з цим.
До цього моменту за десять хвилин до завершення основного часу матчу «Гірник-Спорт» завдяки голу Данила Тузенка зрівняв рахунок один один. Команда Валерія Куценка мала усі шанси відібрати очки у лідера.
Після такої гри в цілому дуже важко відходити, коли на останніх хвилинах таке, таке відбувається. Цей пенальті, штрафні, які придумують судді, але, звісно, якби це, це вже, це вже історія, це вже пройдений етап, і нам потрібно рухатись далі і готуватись до наступного не менш сильного суперника, тому якби відіграли, все, є результат, і далі, далі рухаємося і готуємося.
Ще в першому таймі гравець «Інгульця» Олександр Козак не реалізував пенальті і рахунок на той час залишився мінімальним на користь суперника один нуль.
Розумів, що все рівно так чи інакше ще грати і грати, і це, грубо кажучи, там кінець першого тайму і ще цілий тайм попереду. Але, ну, якби трошки впевненість однозначно відчули.
Ми запитали у Ярослава, як все ж таки діяти захисникам, аби не давати приводів призначати пенальті.
Це залежить і від рівня гравця, і там досвіду його, але знову ж таки, ну, це в будь-якому разі дрібниць не буває, як у нас тренерський штаб каже, тому, ну, знову ж таки, це, це вкупі все складується, і якось щось одне відокремлювати це не можна.
Суперечливими у матчі були не тільки пенальті, а й інші епізоди. Чого вартує призначений штрафний на дев'яностій хвилині. Здається, що арбітр до останньої можливості шукав привід, аби після суперечливих рішень Інгулець все ж таки забив гол. У кар'єрі двадцятиоднорічного голкіпера «Гірника Спорт» Ярослава Проценка це перший подібний призначений штрафний.
Раніше ніколи не було такого, ніколи не, не стикався з таким, але, ну, якби буде, буде досвід на, на майбутні роки. Все може бути там десь на емоціях, загрався, все може бути, якби ми, ми не можемо без помилок, на жаль, якби, да, ми не роботи і десь можемо піддатись цим, цим емоціям, але знову ж таки, це все, це все вже на розсуд судді, він, він приймає рішення і це, це вже більше, напевно, від нього залежить.
Якщо не допомогло призначення стандарту поблизу воріт «Гірника Спорт», то будь-яке єдиноборство у штрафному майданчику гірників – це потенційний привід ще раз призначити пенальті. Так, мабуть, мислив арбітр зустрічі. Треба було дочекатися, коли б гравець Інгульця впав. І він таки рухнув на газон на шостій компенсованій хвилині, і суддівський свисток не змусив себе чекати. Захисник «Гірника Спорт» Андрій Романенко намагався стати на шляху м'яча, але аж ніяк не на шляху футболіста Інгульця Іллі Квасова, який впав та відверто симулював травму.
Як на мене, то наш захисник Андрюха просто блокував удар, намагався це зробити. Нападник не попав точно в м'яч, і він полетів високо над, над воротами, і потім вже після удару по інерції нога в ногу, і виходить так, що знайшли цей, цей дотик, як кажуть, і все.
Аби рішення арбітра на компенсованих хвилинах не виглядало сумнівним, він ще й показав попередження захиснику «Гірника Спорт». Пенальті у підсумку був реалізований. Матч «Гірника Спорт» із лідером вийшов дуже емоційним, каже Ярослав Проценко.
Багато емоцій в плані того, що на останніх хвилинах Якби було дуже важко після, після забитого голу, ці, ця вся ситуація, яка була там на останніх хвилинах, ці там вилучення нашого лікаря, пенальті, штрафний, це все дуже емоційно було важко якось переварити і було дуже багато обурювання на цей рахунок, але дуже добре президент зайшов, подякував нам за гру і якби пояснив, що навіть, навіть під час такої гри з такими емоціями і з таким суперником дуже, дуже добре виглядали. Дякую вам, всі, всі молодці, далі рухаємося. Тобто все добре, я, я вважаю. Неприємно, це осад, він все рівно якось залишається, але, повторюсь, після слів президента ми розуміємо, що потрібно рухатись далі. Це, знову ж таки, це все вже історія, результат, якби, який би він там не був, він все рівно залишиться, і нам, знову ж таки, потрібно далі рухатись.
«Гірник-Спорт» рухається далі і розпочинає друге коло чемпіонату України з футболу у групі Б. Суперник – «Лівий берег», який дуже добре знайомий Ярославу Проценку. Він не брав участі у матчі першого кола, в якому гірники поступилися «Лівому берегу» у Києві із рахунком нуль п'ять. Цікаво, що перед початком повномасштабної війни Проценко входив до складу саме «Лівого берега». Про перебування у цій команді Ярослав має лише приємні враження.
Там був тренерський штаб такий, який дуже сильно, дуже багаття, багатьом речам мене навчив. І цей етап, ну, реально хотілося б окремо винести за, за дужки.
Ярослав Проценко готується до зустрічі із своїм колишнім клубом і має усі шанси вийти проти «Лівого берега» у неділю першого жовтня.
Вот это наші зірочки з першості області по легкой атлетике. А вот. Давно такого не, не було, що у нас з десяти учасників дев'ять призерів. Тренер просто в захваті.
Тренер з легкої атлетики Сергій Лук'янов радіє успіхам своїх вихованців. Його спільна робота із тренеркою Надією Городинець протягом майже усього літа на стадіоні ЗОШ номер шість та на стадіоні спорткомплексу «Юність» дала результат.
Чемпіонат проходив у місті Лубни восьмого-десятого сентября. Вот. Была уся Полтавська область, начиная с міста Полтави, міста Кременчук, міста Лубни, Пирятин, Миргород, Лохвица, Карловка, ну и Горишние Плавни, где показали очень достойный результат.
Юні легкоатлети Горішніх Плавнів здобули по три нагороди кожного комплекту медалей на обласному чемпіонаті. Його переможцями стали юнаки, які змагалися з бігу. Артем Гарбуз проявив себе на дистанції чотириста метрів.
Мне понравилось. В любом случае, это была, ну, запоминающая поездка. Я это запомню надолго и, ну, буду стремиться к высшим рез- результатам. Занимался где-то пол- полтора го- года.
М, Где-то начал с начала весны две тысячи двадцать второго года. Ну и пока что достижения меня как бы так вот радуют.
Ще два юнаки з Горішніх Плавнів фінішували першими. Іван Павельчук краще за усіх пробіг вісімсотметрівку, а Денис Лук'янов був першим на двохсотметрівці. Призове місце на стометрівці здобув Євгеній Мельник.
В першому етапі я прибіжав е, першим, а в фіналі другим, на жаль. Е, Ну, на першому етапі я доволі таки легко пробіжав. Е, Я, там отрив був дуже великий доволі таки. А от в фіналі мене обігнали буквально на останніх тридцяти метрах. Трошки обідно, але в цілому я вважаю, що виступив непогано.
Євгеній Мельник розповів, у чому специфічність бігу на стометрівці, коли треба за кілька секунд виплеснути усю свою енергію.
сто метрів обично біжиться прям е, всю дистанцію на всю силу. Треба мати дуже гарну скорість, щоб е, нормально бігати. І навіть малень- маленький відрив від суперника зробити дуже важко. Е, Одне з найголовніших – це гарно стартувати. Е, Ну, вже майже від старту може зависити, е, як ти прибіжиш сто метрів.
Ну, і скільки ти вже займаєшся легкоатлетикою?
Е, Ну, приблизно два роки. Мене, ну, тут, так сказати, е, оказався случайно, по суті.
Як ти оказ- опинився тут?
Е, Ну, я після дев'ятого класу поступив до навчання в коледж, і я познайомився з одним хлопцем, який мене сюди і привів.
І як визначили, що тобі стометрівка саме під- підходить?
Ну, у мене з народження дуже гарна швидкість була. Типа, я був з однокласників, мабуть, одним з найшвидших, а от з витривалістю у мене були проблеми завжди. Тому
Не бігав до цього, не займався нічим.
це трохи плаванням займався, трохи волейболом. Ну так, усього потроху, можна сказати.
Але зараз е, свою увагу на біг, так, зосередив.
Так, мені це в цілому подобається, то чому б і ні?
Це перші твої змагання були?
Ні, не перші. Це були перші мої змагання, коли я зайняв призове місце. А так, це були третє або четверте змагання.
На чемпіонаті Полтавщини з легкої атлетики виявили себе й дівчата. Срібні нагороди здобули Аріна Лук'янова та Олександра Волочилова. Олександра на стометрівці виконала другий дорослий розряд, а також стала срібною призеркою у стрибках в довжину із результатом чотири метри сімдесят сім сантиметрів. У молодших вікових категоріях ще дві бронзи здобули дівчата. Каміла Макарян стала призеркою з бігу на вісімсот метрів.
Мені було дуже тяжко, але усе пройшло добре. Мені дуже сподобалось третє місце.
Ну, вісімсот метрів – це непроста дистанція. Як розподілити сили на цій дистанції?
Так, спочатку ти біжиш е, у середньому темпі, а потім вже на всі сто. Ось.
Наскільки це виснажлива дистанція?
Ну, дуже добра, така тяжка, але дуже добра.
Чи були такі суп- суперники, що в тебе випередили, але чи можна їх буде наступного разу наздогнати та перегнати?
Мені кажеться, що так.
Що для цього треба?
А, треба тренуватися, а, треба вірити в себе та бути завжди натренованою. Я прийшла п'ять місяців назад, ну, мені дуже це зацікавило. А, то к нам підійшов о, тренер е, на фізкультуру а, та предложив нам піти на легку атлетику. А, мені це дуже сподобалась пропозиція, та я пішла.
З бігу на чотириста метрів трійку найкращих замкнула Олександра Червона. Свого часу зайнятися легкою атлетикою їй порадив вчитель фізкультури.
Це було дуже класно, мені сподобалося. Тренуюся три роки. Мені подобається, що тут хороший колектив, хороші тренера. І хорош... мені подобається, що в мене все виходить.
Ну і з цим тренером як скільки ти давно працюєш?
Да, з самого початку.
За словами тренера Сергія Лук'янова, здобути медалі та гідно виступити вдалося через власне бажання дітей проявити себе на бігових доріжках у місті Лубни.
Діти у нас очень талановиті. Вот. Ну, немножко помогли тренера в этом. В общем-то, залог успеха – работа, работа, еще раз работа. Проработали практически все лето. Вот. Отдыхали наши детки всего две недельки. Ну, и вот результат.
Чим тобі подобається легка атлетика?
Е, ну, мені подобається тим, що вона ніяка не легка і прокачуються ці мишці, ці групи мишць, які, е, які мені б хотілося, щоб вони прокачувались. Е, також мені подобається легка атлетика тим, що е, взагалі цей вид спорту, він мені до душі лежить. До цього я займалася М М А, ось, а зараз я поміняла свою точку зору, да, спеціалізацію. Ну, от і все. Да.
Ну, М М А це з, з суперником там е, змагаєшся, а тут, е, мабуть, сам
А тут, напевно, сама з собою, бо тут ще треба себе перебороти, е, дистанцію, і для цього потрібна сила воля велика.
скільки ти вже займаєшся?
Це, ну, це, напевно, вже ну, дві неділі десь.
Тобто тебе немає там на фотографії ще на чемпіонаті області.
Ні, нема.
Добре, ну бажаємо тобі успіху.
Дякую.
Тренування вихованців Сергія Лук'янова та Надії Городинець тривають до самого вечора п'ять разів на тиждень. Саме так триває робота юних легкоатлетів у Горішніх Плавнях, які сповнені бажання й надалі здобувати медалі та першими перетинати фінішну пряму. І з одною із таких дуже енергійних юних вихованок, шестирічною дівчинкою, ми познайомимо вас наступної програми.
Да, да. Все, до свидос, это мой микрофон.